Сьогодні поговоримо про добровільний вихід з громадянства України. Кожен громадянин України має право вийти з громадянства, якщо захоче. Це важливе рішення, яке потрібно приймати свідомо та добровільно. Але для цього потрібно виконати певні умови. По-перше, у вас вже має бути громадянство іншої країни або гарантія, що ви його отримаєте. По-друге, у вас не повинно бути боргів перед Україною, наприклад, несплачених податків або невиконаного військового обов'язку. Щоб вийти з громадянства, потрібно подати заяву до посольства або консульства України за кордоном. До заяви потрібно додати документи, які підтверджують ваше право на вихід з громадянства. Після розгляду заяви, якщо все гаразд, президент України видає указ про втрату вами громадянства. Якщо ви отримаєте громадянство іншої країни, то можете втратити громадянство України. Це відбувається у випадках, які прописані в законах України. Якщо громадянин України за власним бажанням став громадянином іншої країни, його можуть визнати таким, що втратив громадянство України. Це правило діє, якщо інше не зазначено в міжнародних угодах України. Важливо знати, що кожна ситуація розглядається окремо. Іноді отримання громадянства іншої країни не означає автоматичну втрату громадянства України. Наприклад, якщо людина отримала громадянство іншої країни при народженні або коли одружилася. Окрім добровільного виходу та отримання громадянства іншої країни, є й інші причини, через які можна втратити громадянство України. Наприклад, якщо хтось скоїв тяжкий злочин проти України. Якщо громадянина України за це засудили, його можуть позбавити громадянства. Також можна втратити громадянство, якщо піти служити в армію іншої країни без дозволу від України. Є й інші випадки, коли можна втратити громадянство України. Це питання регулюється законами України, і кожна ситуація розглядається окремо. У зв'язку з війною в Україні, яка почалася у 2022 році, зараз не можна вийти з громадянства України. Президент України видав указ, який забороняє подавати заяву про вихід з громадянства під час воєнного стану. Це зроблено для того, щоб захистити Україну. Поки що невідомо, коли знову можна буде вийти з громадянства України. Це залежить від ситуації в країні та рішень влади. Вийти з громадянства України не так просто. Потрібно добре знати закони. Краще звернутися за допомогою до юриста, який спеціалізується на таких питаннях. Він надасть вам консультацію та допоможе зібрати всі документи. Пам'ятайте, що неправильно оформлені або неповні документи можуть призвести до відмови. Тому важливо ретельно підготуватися та звернутися до фахівців.
Вихід з громадянства – це серйозний крок, який потрібно добре обміркувати. Перш ніж прийняти остаточне рішення, зважте всі за та проти. Важливо врахувати всі можливі наслідки, як для вас, так і для вашої родини. Рекомендуємо звернутися за консультацією до посольства або консульства України в країні, де ви знаходитеся. Там ви отримаєте актуальну інформацію про процедуру виходу з громадянства та необхідні документи. Пам'ятайте, що рішення про вихід з громадянства не можна змінити.